Отже, дорогі глядачі, хочу висловити стосовно того, що сказав наш Зелі Бобер. <laughs> Зелі Бобер, блядь, каже, хто це, блядь, під пострілами піде, блядь, на війну. Піздець. Просто ви знаєте, блядь, під пострілами, от стосовно, наприклад, сучасних технологій, під пострілами, наприклад, дивляться телемарафон. Під пострілами, наприклад, проводять трансляції з тим, що показують Зеля Бобра. І при тому, що, наприклад, можна зробити референдум і так само вибори, наприклад, через Дію. Ну, я вам, до речі, раджу не голосувати взагалі. Стосовно, звичайно, референдуму, я вважаю, що варто все-таки на референдумі проголосувати, щоб ця війна припинилася. При тому, що на будь-яких умовах головне, щоб залишилися цілі домівки в людей і щоб ці люди змогли нормально далі жити. Неважливо, під яким прапором, але щоб вони мали життя. Це, до речі, дуже важливо. І, до речі, якщо мене дивиться СБУ, то ось так. От, вам всім. <laughs> Хуй вам в ленту, що називається. <laughs> Підараси, блядь. От. І я просто вважаю, що неважливо, під яким прапором живе людина, оскільки, наприклад, я вам хочу сказати, що найбільша діаспора, до речі, українців в Росії, це по-перше. А по-друге, з початком війни у 2022 році до Росії виїхало найбільша кількість людей. Тобто найбільша кількість людей виїхала не до Німеччини, не до Польщі, не до Чехії, не до Канади, не до США, а саме до Росії. От. І саме я вважаю, наприклад, що чухраїнська влада так р'яно ставиться, так негативно ставиться до Росії, оскільки там дуже багато українців. От яка моя думка. Саме до Росії ставлення таке. Тобто, наприклад, якщо маєте російський паспорт, відбираємо український там і тому подібне, і тому подібне. Я вважаю, що це робиться для того, тому що це знищення українського народу. Вони прекрасно знають, згідно статистики Державної прикордонної служби, скільки реально людей знаходяться в Росії, скільки виїжджало до Росії. Вони знають всі ці перетини кордонів, при тому, що Інтерпол працює. Росія входить також в список країн, які співпрацюють з Інтерполом. В них вся база, тому, ну, якби, ну, дорога відкрита, що називається, до таких от статистик. І просто чухраїнська влада робить все можливе, щоб знищити просто українське населення. На замовлення самі знаєте кого. От і все. Тому стосовно, наприклад, виборів, я вважаю, що голосувати не варто ні за кого, а стосовно референдуму на будь-яких умовах.